Слава Богу, брати і сестри. І такий псалом зараз прозвучав, да, я все можу. Але не я сам все можу, а я можу все в тому, хто мене підкріпляє, хто мене благословляє. Слава нашому Господу, що ми сьогодні тут, ви знаєте, я довольний, що я можу бути в домі Господньому. І ми всі повинні мати той дух довольства. Господь нас покликав, Господь нас привів до себе, Господь нас благословляє. І отут от в Писанні написано, ви знаєте, вже брати дуже багато сказали, чого, що нам треба робити, від чого нам треба відмовлятися в цьому житті, щоб нам мати довольство отут, от в серці своєму. Щоб ми не ходили з понурими ліцями, ви знаєте, щоб ми дивилися, відображали собою Христа. І тут написано таке: стережіться. Апостол Павло каже, ви знаєте, він застерігає нас. І написано, в Післанні до Колосян, 2 розділ, 8 вірш. Стережіться, брати, щоб ніхто не звів вам філософію та марною оманою за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому живе вся повнота божества тілесно, і ви маєте в ньому повноту. І він є голова всякої влади і начальства. Уявіть, як наблизив нас до себе Христос. Алілуя! Він є над всім, а вам каже, а ви маєте в ньому повноту. І далі написано, в ньому ви обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в обрізанні Христовим, поховані з ним у хрещенні, в ньому ви разом і воскресли через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І ми згідні з цим всім, чи ні? Згідні. Ми поховані в хрещенні, і зараз не треба оце рукотворне обрізання. Ми прийшли до Христа, і ми з Ним поховані, і совоскресли. І він же утверждає, апостол Павло, він каже, що ми вже совоскресли з Христом, вірою в силу Бога, який воскресив Його з мертвих. Але далі апостол Павло, він каже, отож, коли ви воскресли, це не просто утвердження, знаєте, я воскрес, я воскрес, я воскрес, я пригаю, я довольний, я воскрес. Ні, він каже, якщо ви воскресли, і сьогодні вже дуже було багато відкрито, що нам треба робити. Якщо ви воскресли, то треба це підтвердити. І він каже, з Христом то шукайте того, що Алілуя! Ми так добре все знаємо. Ми знаємо Писання, ми читаємо Писання, ми вникаємо. Це Євангеліє благодаті Божої, це сила Божа. І він каже, якщо ви воскресли, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що небесне, а не про те, що на землі. Бо ви померли, а життя ваше заховане з Христом у Бозі. Коли ж з'явиться Христос, життя ваше, тоді ви з'явитесь з Ним у славі. І він каже, думайте про те, що небесне. І ми так, знаєте, я от для себе читаю, зараз взявся так от Євангеліє читати, післання за післанням, віршик за віршиком. І ви знаєте, старатися вникати, ну що апостол Павло, що Господь хоче нам сьогодні сказати через це слово. І він каже, ви думайте про небесне. І я так собі, знаєте, коли представишся, думай про небесне, це знаєш, підняв голову, і ти ходиш, знаєте, тако, сюди пішов, про небесне думаю, сюди пішов, про небесне подумав, сюди пішов, про небесне. Апостол Павло, він далі розвиває думку, про небесне думайте, це умертвіть ваші земні члени. Вот про що треба думати. Про те, щоб догодити Господу. Ви знаєте, вони казали, ну, іудеї приходять за Христом, вони йдуть, їх же ж цікавило, ну де ж то Царство Небесне, ну де ж воно? Ну покажи пальцем, вот воно. Знаєте, о, то тут, як Волонтерська 14 зараз називається, да? От тут точно Царство Небесне, або там, або в той синагогі, або самарянка прийшла на горі Гарізім, або там, от в Єрусалимі. Ну цікаво, ну де ж воно, ну де ж так поклонятися, ну де ж знайти то Царство Небесне? А Христос, знаєте, що їм сказав? А воно внутрі вас. Тільки чи ви відкриваєте його в собі і дозволяєте бачити людям це царство, чи ви закриваєте його? Ви знаєте, кожен рік він знаменується якоюсь подією, ну, всесвітнього масштабу. І 1816 рік, по-моєму, я можу помилятися, простіть, ви перевірите, якщо це, ну, не так. По-моєму, так, це так. Ну, я там не самий умний, знаєте, я сьогодні просто прочитав зранку про це. Вот. Так чим він знаменувався? Був голод на всій землі. А знаєте, чим знаменувався? Чому голод на всій землі? Це Європа була в голоді, це Америка була в голоді, це багато людей, багато людей вимерло. А вся причина в тому, знаєте в чому? Ну, вчені кажуть, зараз літа не було. Просто не було літа. Сонця не було. І люди почали вимирати, і нічого не росло. І була зима, і літом йшов сніг. І були дожді, і було холодно, і не було їжі. І оказується, ну вчені зараз кажуть, що десь вибухнув великий вулкан, і воно просто атмосферу покрило сажею. І сонце, воно не мало сили.
Сонце, воно там світило, воно десь там було, воно нікуди не пропало, але воно не мало сили. І я так собі думаю, от это да, 18-й псалом. Небеса, небеса звіщають про славу Божу, про діла рук Його, розказує небозвід. День дневі передає слово, а ніч ночі сповіщає знання. Ми так собі думаємо, ви знаєте, що чим ми більше говоримо про Царствие Боже, тим більше воно буде розповсюджуватись. А тут трошки написано не так. Тут написано, день дневі передає слово. Ви що думаєте, день вміє говорити? Ну, или ніч може вміє говорити. Знаєте, от приходить вещь, зараз буде говорити. Ну, воно говорить. Говорить. І знання передається. А знаєте, як воно говорить? Без мови і без слів. Чутний голос їх. Алілуя! А знаєте, чому говорить? Оце от небосвіт. А знаєте, природа чому говорить? Тому що воно виконує заповідь і закон Божий. І це промовляє до нас. Алілуя! І тут написано, по всій землі залунав відгомін їхній до краю Всесвіту слова їхні. Він зробив у них намет сонцю. Алілуя! І написано, воно, як наречений, виходить із світлиці своєї і веселиться, як богатир, що пробігає шлях свій. Вихід його від краю небес і хід його до краю їхнього, і ніщо не заховано від тепла його. Алілуя! Слава нашему Господу! Над вами, благоговеющий перед именем моим, взойдет что? Для вас. Сонце правди, а в ньому що? Не просто так, зцілення в лучах його, і ми отримали це зцілення, і ми часто отак от довольні, знаєте, нам добре, нам добре. І це сонце ми тримаємо внутрі, Царствие Небесне, воно внутрі, воно для нас. А Бог каже, ні, трошки не так. Трошки не так. Христос каже, ви світло для цього світу, правда? А далі, як люди мають побачити це сонце? Як люди мають відчути його тепло? І апостол Павло тут до Колосян тож умертвіть. Оця от сажа. Часто мы покрываемся сажей. Я недавно слухал, там есть такой Филюк, проповедник, може, хто слухає, знаєте, православний, він священник. І він вислів такий сказав, що, говорить, зараз такий час, коли в какао, в шоколаді мало какао, в колбасі мало м'яса, а в християнстві, на жаль, мало Христа.
Ми можемо сповідувати Христа, знаєте, ми можемо казати, що Христос, Христос, і не являти собою Христа. Тут написано в Писанні такі слова, бо ж ви пам'ятаєте, брати, нашу працю і виснаження. Ми працювали день і ніч, щоб нікого з вас не обтяжувати, і проповідували вам Євангелію Божою. Спочатку ми свідкували життєм своїм, а потім добавляли і ви свідки та Бог. І як свято, праведно і бездоганно поводилися ми між вами віруючими. Ми не робили все для того, ми робили все для того, щоб ніяка сажа вона не покрила, щоб не закрила це сонце, щоб літо Господнє благоприємне, воно було видимо через нас, християни. В нас має отображатися хто? Ми. Багато людей прийдуть і скажуть: Господи, Господи, не Твоїм ли ім'ям ми робили великі справи? Які справи? Да бесов гоняли. Всю жизнь бесов гоняв. Ото велика справа. Велика справа. Він каже, я був голодний, ви не накормили. Оце велика справа. Як ви маєте? Ні, ну то ж я був зайнят, знаєте, часом такі люди духовні беруть вид святості такої. Це нічого, що від твоєї святості одні раздоры происходят. Ну вот так вот часом происходит. Знаете, людина святый, один мудрец сказал, чем ниже человек душой, тем выше поднимает нос. Он носом тянется туда, куда душою не дорос. Ну так получается. Христиане – це не ті люди. Християни – це люди смиренні. От що апостол Павло каже, це діла, яких свідкують о том, що вони християни. Алілуя! Як можна судити о релігії? Ну, як можна судити о християнстві? По чому? По християнам. По християнам. Якщо ми не будемо робити ті справи, які Бог предназначив для нас, а будемо тільки високопарні слова мати в устах своїх, знаєте, грішнику покайся, или що тебе пекло жде, или ще що-небудь, ну що толку від того? Ми, каже, день і ніч ми робили, ми, щоб не отяготити когось із вас, ми робили, ви бачили наше життя як бездоганно, як свято, як чисто, ми ходили перед вами, а потім ми проповідували Євангеліє. Як це важливо сьогодні, брати і сестри, щоб наші діла, і сьогодні вже було сказано, відкиньте все. Оце от сажевий нальот.
Дайте, відкрийте в собі Христа. Дайте цьому сонцю пробігати поприще в серці вашому, щоб люди, бачачи то світло, далі написано, що? Прославляли Отца вашого Небесного. Алілуя. Не нам слава, ми повинні явити Христа. І, казалось би, тепер, він каже, апостол Павло, відкиньте все. Гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши з себе стару людину з учинками її і одягнувшись нову, яка відновлюється в пізнанні за образом того, хто створив її. Хай нас Господь Бог благословить, брати і сестри. Христос дуже багато сказав. Наші діла не по дарам, а по плодам. По плодам видно, хто ми сьогодні. Який наш плід ми сьогодні будемо мати за себе, для себе запитання. Я сам для себе кажу, який плід в моєму житті, що бачать в мені люди. Я недосконалий, але слово сьогодні воно до всіх нас і в першу чергу до мене. Хай нас Господь Бог благословить, хай нас Господь Бог поможе сьогодні бути істинними християнами, які несуть слово Євангелія. Це як в одній історії, ви знаєте, я колись читав, що коли во времена ГУЛАГа і був християнин, вони в камері сиділи, і був там один доходяга, і він уже дійшов, знаєте, і на тих людей вже ніхто не дивився, кожен думав про себе. Про себе. І людина помирала, знаєте, люди помирали один за одним, один за одним. І одна людина помирала, і християнин там був в той камері, і він дивився, йому жалілось серце його, він не міг поступити по-іншому. І ту скудну паєчку він почав ділити от з тою людиною. І він почав заботитися, піклуватися про неї, він почав робити всякі справи, і о чудо, ця людина ожила. Ну, приходить час, ця людина ожила. І він каже, коли він способен був вже розмишляти, він каже, а тепер я хочу тобі розказати про Христа. А він відповідь сказав, якщо він такий, як ти, я в нього вже вірую. Алілуя! Як це важливо сьогодні показувати образ Христа, не затмівати, брати і сестри, скільки сьогодні ненатуральних слов, які прив'язуються в уста наші входять, скільки сьогодні гніву, роздратування, я знаю сьогодні інформацію, ми живемо в такий час, коли ця земля, вона вже шитається і колібається, і вже скоро прийде час, коли вона впаде і не встане. Але це не повод, християнство, воно залишається християнством. Алілуя! І які б обставини не були, Бог потребує від нас, щоб ми відображали Христа сьогодні. Щоб ми сьогодні служили іншим людям. Ти скажеш, да в мене немає нічого, дивлюсь на своє майно, ну може я і поділився чимось, а в мене немає, в тебе є добре слово. Алілуя!
В тебе є любов, в тебе є радість, в тебе є милосердя. Ти цим можеш поділитися з іншою людиною. Да благословить нас Господь. Ти можеш підтримати когось, не обвинять, не злословить, но підтримати, благословити. І повірте, Господь Бог буде з нами. Алілуя! Він ніколи не залишить нас. Давайте сьогодні не роптати, не розпалятися. Неважливо, ви знаєте, як один мудрець сказав, корабль, коли в воді, це не страшно. Страшно, коли вода, вона проникає в корабль. Не важливо то, що вокруг нас, важливо то, що внутрі нас, всередині нас. Оце от сонце, воно засяяло в серці нашому. Давайте являти собою Христа. Давайте відкривати Його для інших людей, щоб вони бачили тепло, щоб вони відчували тепло і бачили то світло. Брати і сестри, хай нас Господь Бог благословить, хай нам Бог поможе. Роблячи добро, да не сумуємо, написано, правда? От. Колись пожнем. А що ти, апостол Павло, що ти за речі такі пишеш? Я ж добро роблю. Якщо б я зло робив, да, я сумував би. От як Каїн задумав собі якусь там реч недобру, от він сумує, йде, у нього поникло лицо, він опускає його донизу. А роблячи добро, що я маю сумувати? Я ж добро роблю. А, не тут-то було. А плоть-то вона подяки чекає, правда? А я раз зробив добро, ага, мені не подякували. Я другий раз зробив добро, а мені не подякували. Я третій раз зробив добро, а мені, я вже сумувати трошки починаю. А як так? Я тут стараюсь, я викладаюсь. Один мудрець сказав, знаєте, що добро, воно, не згадується, бо воно шрамів не залишає. Воно шрамів не залишає. А зло залишає шрами на серці у людей. Тому воно і згадується. Пожнем, пожнем. Робимо добро, стараємося, брати і сестри. Робимо добро, не сумуємо, благословляємо. Славимо Господа життям своїм, стараємося. Брати і сестри, однажды прийде Господь, і однажды Він скаже: добрий і вірний раб. Входь, алілуя. І врата царства будуть відкриті перед тобою і передо мною. Хай нас Господь Бог благословить і допоможе нам сьогодні триматися правди, любові, світла зі всіма святими, бути прикладом для інших людей. Хай слова уст наших, пам'ятаєте, як Давид молився, і помисли серця нашого будуть завжди угодні перед Богом нашим. Да благословить нас всіх Господь і допоможе нам. Слава Йому за все. Амінь.